Я тут ловлю сонечко першого дня зими і вже зібралася на одну зустріч. Ось так от неочікувано починається наш сьогоднішній влог, тому що сьогодні у нас перший день зими, я вже в кульчиках, сніжинках, якби вже настрій починаємо собі створювати новорічний. В мене вже є нові покупочки на книжковий грудень. Фух, от, і моє е, книжкове життя починає повертатись до своєї активної рутини, тому що я вже відвідала е, один львівський заклад з книгарнею, кав'ярнею, розкажу про це в цьому відео. І зараз я йду на зустріч, і мене, е, що перший раз, що другий, запрошують мої подруги знайомі в книжкові простори. Якби натякаючи на те, що мене мало <laughs> в книжкових просторах, а книжкових просторів мало в моїх соціальних мережах. Тому ми зараз перериваємось від навчання. Я, ми це я. І йдемо в таку прекрасну погоду зимову гуляти Львовом, знімати, а, мацати книжечки і, може, навіть їх купувати. От, так що гоу!
Любі друзі, я знову тут з вами. Е, власне, вечірнє таке підключення, дуже вечірнє, поки є світло. Записую це відео об одинадцятій ночі, ну, що ще робить? Е, я обіцяла вам, що в цьому декорі ми знімаємо попередній влог, він останній. Трошечки обманула, <laughs> тому що сьогодні у нас перше грудня, перший день зими. Скоріш за все, ви цей влог будете дивитись другого або третього числа. І а, в мене вже є трошки що вам показати, відповідно, чому би не зняти окремий влог. Декорацій ще новорічних немає, ми будемо з вами на наступних, я на наступних вихідних, а ви в наступному відео зі мною прикрашати квартиру, тому що а, в мене є одна традиція, про яку я розкажу вам в цьому відео. От, взагалі, для мене Різдво, Новий рік, <laughs> зазвичай це е, найкращі свята е, загалом. І я дуже-дуже люблю грудень. Але в цьому році все якось, якось настрій такий собі, от ми будемо його створювати. І, відповідно, в мене є одна традиція, один такий тараканчик, один загон, що не можна наряжати квартиру, поки ти в ній не поприбрав, не зробив генеральне прибирання. І парадокс в тому, що в цій звичці абсолютно немає логіки, бо прибираємо ми генералем і ставимо ялинку на початку грудня, а Новий рік в кінці. Ну, до кінця грудня все одно все запилиться в квартирі, <laughs> але цей пункт не можна порушувати. Тому на цих вихідних в мене не було часу прибирати, відповідно, ялинку ми не ставили. От, але я вже прогулялася зимовим Львовом, і ми вже з вами оцінили, я так думаю, що ви вже продивилися цей шматок влогу, де ми гуляємо Львовом і дивимося на декорації. Звичайно, я зняла не все, тому що наші цілі груди, нам ще гулять і гулять. Відповідно, нам ще буде що подивитися з вами. В цьому підключенні ви бачите на фоні пакунок з книжечками важкенький. А, я вам покажу, де я їх купляла, але ці книги я не покажу. Я покажу вам їх в наступному відео, тому що а, я хочу в грудні зробити більше відео, але менших за об'ємом. І в цьому відео ми з вами поговоримо вже про одну прочитану книгу і одну розпочату. От. А, тому давайте тако. Зараз я вам покажу місце, яке я сьогодні відкрила <laughs> завдяки моїй клієнтці, яка тепер стала моєю е, подружкою. От, е, ми працювали разом, і вона мене запросила прогулятися в один заклад. У нас виявилось дуже багато спільних тем щодо книг, ігор і всього іншого. І ми з нею були в книгарні незвичній. Ви просто на неї подивіться.
Ну, це просто неймовірна книгарня, неймовірний досвід. Я тут прикріплю соціальну мережу цієї книгарні, тому що була неймовірна власниця, і вона ж, відповідно, працює і тримає цю книгарню, створює цю атмосферу. Я вам дуже рекомендую підписатись, будете у Львові, заходьте. В неймовірний вибір всякий, всяких книг, всяких канцеляр... таких канцелярських штук. От, я туди ще не один раз буду заходити. Ще маленький оф-топ, взагалі позасерійний, скажімо так. А, чим круто вести соціальні мережі? До тебе приходять твої люди. В мене взагалі немає хейтерів, от, мабуть, це погано, але менше з тим. Ну, у мене, якщо почитати всі коментарі під відео, я жодного не видаляю, у мене все там дуже класно, прекрасно. Але е, YouTube подарував мені одне дуже неймовірне знайомство. Я е, підписана була на прекрасну фотографиню, і ми не знайомі, ми не спілкувалися, я не зверталась до неї за послугами, але вона знайшла мій YouTube канал і позначила мене в сторіс, і е, побачила, що я на неї підписана, і ми почали спілкуватись. І е, здається, що це моя soulmate.
Тому що у нас дуже багато спільного, починаючи від волосся і закінчуючи, я не знаю, нашим походженням, <laughs> можна так сказати. І вона мене запросила в книгарню, кав'ярню «Плекай», та, що у Львові. Я знаю, що така ще є в Києві. І я знайшла, по-перше, собі споріднену душу для спілкування завдяки Ютубу. По-друге, я нарешті поновила своє книжкове життя, і ось я відвідала е, книгарню артефактів, е, я відвідала Плекай і знайшла місце, де можна віднести книжки, які не сподобались. От, в мене таких вже набралося в моїй бібліотеці, я не хочу, щоб вони мені тут займали місце. От, є книги, які я сто відсотків не буду перечитувати, і в Плекай, е, така вам трошки рекламна інтеграція, за яку мені не заплатили і мене ніхто не питав і не просив, але якщо у вас є книги, які ви хочете віддати під реалізацію, щоб їх перепродали, якщо вони в хорошому стані, або ви хочете їх віддати на благодійність, як зроблю я. Я не хочу перепродавати свої книги, я хочу їх віддати тим, хто, ну, кому, можливо, сподобається те, що не сподобалось мені. <laughs> Є в мене такий, така добірочка. І тепер я маю місце, куди це можна все віднести. От, і завдяки Ютубу я розширюю своє і ком'юніті, і свої познання, і м- думаю, що це такий офтоп натхнення. Якщо ви боїтеся почати проявлятися в соціальних мережах, подумайте про ті можливості, які ви втрачаєте. Можливо, можливо, хтось, хтось хоче собі знайти нові, нове спілкування, нові знайомства, і іноді дуже корисно показати себе світу. От, е, я не знала, заради чого я веду YouTube, а тепер, <laughs> коли це сталося буквально на днях, таке от прекрасне знайомство і е, такий взагалі цікавий досвід, я прям собі дуже вдячна, що я почала цим займатися. От, ну все, продовжуємо про книги. А ми поговоримо про прочитану одну книгу, яка просто викликала в мене таку фієрію негативних емоцій. Чомусь останнім часом мені прям не щастить. Можливо, у мене не той настрій, не те налаштування. Ну, мені прям фізично було погано, коли я читала книгу «Чоловік, який помер» Анті Туомайнен. Туомайнен. Коротше, <clears throat> ця книга в моєму житті з'явилась дуже, е, не те щоб випадково, там була досить цікава анотація. Я її купила за донат. Е, і, ну, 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 я, я, я подивилася анотацію, я подумала, що, ну, типу, це має бути щось цікаве. Власне, ем, тут опис цього автора, що цей Анті – це король гельсінського нуару і найдивовижніший письменник Європи. Своїх читачів і критиків він підкорив майстерним поєднанням у детективному творі елементів комічного і трагічного. Книжки фінського прозаїка перекладені двадцятьма шістьма мовами світу. Роман «Чоловік, який помер» приніс автору величезний успіх і став міжнародним бестселером.
Фінський письменник європейського походження, ну, це, це прям по книзі вгадується. Це настільки, як на мене, примітивна книга, от, мабуть, найбільше, як я можу образити книгу і її автора, це сказати, що вона примітивна. Тут такі речі, можливо, це так має бути. Мені кардинально, от прям фундаментально не сподобалось. По-перше, у нас є ідея в тому, що книга починається з того, що лікар повідомляє чоловіку, що вас отруїли, ми нічим не можемо допомогти, у вас залишається якась кількість часу. Це, в принципі, написано теж в анотації. От, власне, чому назва така, що чоловік, який помер, йому кажуть, що ця отрута, якою вас отруїли, вона настільки вже діє, що ми вже нічого не можемо зробити. Ну, цікава зав'язка, типу, окей, добре. І він починає виясняти, хто це міг бути, тобто, хто його отруїв, виявляє факт подружньої зради в своєму житті, і у нього там з бізнесом ідуть якісь неполадки, да, якісь конкуренти з'являються. І потім в якийсь момент починаються додаткові вбивства, взагалі незрозуміло чому. Ну, тобто, то, ну, вони якби випадкові, але це настільки не має ніякої логіки, тобто, чому конфлікт народився з нічого. Просто конкуренти, були дві фірми конфліктуючі, і представники однієї наїхали на цього нашого помираючого чувака, і так вийшло, що він декількох людей вбив. Ну, випадково. А, і, і, і я така, ну і до чого це? Ну, до, до чого це тут? Окей, добре. Е, наступна претензія. Наступна претензія в мене до формулювання речень. Взагалі, вони настільки короткі і такі, як, знаєте, ривками зроблено, що, ну, <laughs> я не можу. Е, до прикладу, тут був момент, я прям його навіть в сторіс, не в сторіс, а в свій телеграм-канал залила. Е, я з'їв морозиво. Я поставив стаканчик на підлогу. Я ліг. Е, пісок відчувався теплим. Я заснув. Коли я прокинувся, в роті був дивний солодкий присмак, наче шкарпетки вмочені в молоко. Шкарпетки вмочені в молоко? Ну, ну що це таке? Ну що це таке? І от е, коли так читаєш, ще ніколи душ не давав мені стільки втіхи. Вода пестить мене, дарує легкість. Я вперше за тривалий час відчуваю шкіру як свою власну. П'явку я просто відірвав від шиї. У мене був такий вигляд, ніби я довго качався по болоту. Власне, так воно і було. Е, тут ще був момент. Е, вона взяла чашку, чашка була ширше за її обличчя. Точніше, її обличчя було вужче за чашку. І ти такий, дуже дякую. Ну, дуже, дуже, е, дуже цікаві речення, дуже цікаві формулювання.
Я закопую його за сауною. Він лежить біля мене, а я копаю яму. Десь удалині поблискує смужка моря. На щастя, бухта з цього боку густо заросла кущами, з моря мене ніхто не може бачити. Жодних інших варіантів. Ну, тобто, тут, ну, ну, просто речення, знаєте, вони якось так написані, сформульовані. Підмет, присудок, якийсь додаток, мінімум якихось складних оборотів. Можливо, це проблема перекладу. Але тут, знаєте, в принципі, мотивація персонажів, що вони роблять, ну, максимально якась незрозуміла. І книга абсолютно беззмістовна. От вона нічого не дає. От абсолютно. Я з неї не взяла взагалі нічого. Розв'язка, вона настільки... Я підбираю слово, я шукаю в своєму <laughs> словнику слово, яке підійде. Вона настільки безтолкова, я не знаю. Типу, там, ну, той, хто отруїв цього чувака, коли йому кажуть, ну, типу, навіщо ти це зробив, він такий, та я просто хотів спробувати. Я хотів спробувати, я, або я хотіла спробувати, давайте так. Ця персона каже, е, я хотіла спробувати, або хотів, я не кажу, що це чоловік чи жінка. О, тому що <laughs> не буду все ж таки аж дуже спойлерити. Каже, хотів спробувати. Що спробувати? Отруїти людину? Ну, ну, що би що, що би що. І е, кінцівка теж, ну, я, я, я дочитала, просто вже на монтажі хотіла додати один момент, дуже важливий. Я читала цю книгу при відключеннях світла. Ну, ось настільки я хотіла її дочитати і все-таки дати шанс цьому фіналу. Ну, це щоб дочитати. Але, якщо чесно, от вже воно перша частина ще якось я їй давала шанс, давала шанс, а потім думаю, ну, я мушу дізнатися, чим це закінчилось, в чому успіх. І ще один момент. Звичайно, це тільки тригерить, скоріш за все, таких людей, як я, таких українців, так? Ну, куди ж без росіян? Ну, не можна, не можна написати книгу автору фінського походження, королю генсільського нуару, ну не можна написати книгу без згадки про Санкт-Петербург, без згадки про туристів росіян. Ну, неможливо, це ну, просто буде упущення величезне для е, надбання культурного, якщо не згадати росіян в своїй книзі. Ну, ну неможливо уявити собі книжку європейську, е, ну, без росіян, ну ніяк. От, причому, що вона написана не так вже й давно, я подивилась, там, не, не те, щоб прям, знаєте, це в якихось там двохтисячних роках було написано. Ну, то ладно. Е, примарний, захопливий, дивовижний та інтелектуальний роман у стилі Фарго. Містить у собі смертельну дозу гумору та грибів. Гумору я тут якраз і не знайшла. Чесно скажу, можливо, я дуже погано знаюсь на гуморі, але ну, мені смішно не було взагалі ніде. Ну, ніде, жодного разу. Я мотивацію кожного персонажа ставила під величезне питання. Побудова речень, вообще, це Я чоловіку зачитувала, і ми з ним сміялись разом. Я вже я не стала відмічати тут ці сторінки і ці моменти, тому що, ви знаєте, тут можна прям розбирати кожен на шматки. І він наче у нас на початку отруєний, наче йому так погано, він помирає, а потім посеред книги нам лікар каже, ну, в принципі, ви вже мали би померти, якщо ви ще не померли, ну, значить, значить все краще, ніж ми думали. Про, дуже професійна думка, дуже професійного лікаря, неймовірно. Я така зла була на цю книгу в кінці, поки я її дочитувала, що вона забрала в мене е, час мій життя, ну, якби я вибрала виділити, виділити свій життєвий час на цю книгу, але я була на неї така зла. Я просто настільки сильно е, сердилась на цього автора, у мене давно таких не було ненависних емоцій до книги. От, е, тому мені треба було перепочити. І я вирішила на наступні читання, хоча зараз грудень і понятно, що зараз ми будемо з наступного відео починаючи, ми будемо читати щось супер різдвяне, зимове, що нас там чекає в пакетику на фоні. От, але, але я е, вирішила трошки перепочити, відволіктись і взяти щось легеньке, щось легеньке, кайфове. І знаєте, що я обрала? Хобіта! Я вирішила взяти Хобіта, він прям на мене подивився з полички. Я хотіла, ми почали з чоловіком дивитися трилогію Хобіта. От, потім будемо дивитися трилогію е, Володар Перснів. От, ем, зазвичай це не входить в наші зимові традиції. У нас щодо фільмів є інша традиція, про неї я вам розкажу, мабуть, в наступних відео і зроблю якусь добірку фільмів і м, мультфільмів, які ми дивимося завжди в грудні. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, щоб я на найближче відео собі це запланувала. От, ем, Хобіт не входить в наші новорічні різдвяні звички, але мені дуже хотілося якусь легеньку взяти історію, і моя подружка, яка мене повела в ту книгарню, де ми сьогодні з нею були, вона мені сказала, що дуже варто прочитати книгу, порівняти з фільмом, і особисто для неї книга була краще, ніж фільм. Те, що я поки читаю, я прочитала перших три, по-моєму, розділи, чи чотири. Да, я вже прочитала три розділи. І я можу сказати, що поки мені фільм, екранізація подобається більше, від тому що вона більш наповнена, там якось цікавіше, динамічно розвиваються події, динамічно їх багато, і вона така як пазлік, така картина класно складається. Книжка, і вона, як на мене, поки відчувається м, спрощеним варіантом, скажімо так, але тут в анотації написано, що сам е, Толкін написав це як казку для своїх дітей. От, і це відчувається. Це така дуже легесенька історія, от, про хобіта, який вирушає в подорож з гномами і чарівником Гендальфом. Е, дуже затишна історія. Я, до речі, думаю, що я її от зараз я дознімаю цю частинку влога.
Е, і монтувати я, скоріш за все, буду завтра. <laughs> От. А сьогодні я хочу начитати, тому що, ну, що ще робити, поки є світло? Ну, поки є світло, треба користуватись моментом, треба начитувати. От, і я думаю, що до наступного відео я її вже прочитаю. Я не знаю, чи є сенс ділитися враженнями про «Хобіта», тому що я думаю, що більшість із вас точно дивились фільм. Е, пересказувати сюжет, ну, не знаю, напишіть в коментарях, чи вам цікаві мої фінальні враження про книгу, поки це відчувається як ем, такий детокс. Знаєте, от коли ти отруївся, або коли в тебе похмілля, е, бадун, кажуть в нашому регіоні. От, <clears throat> і тобі на ранок так зле, так зле, і ти береш собі розсольчик з огірочків, або якийсь бульйончик курячий, ем, і просто от відходиш від цього стану, даєш собі час просто відійти. От для мене зараз хобі – це той самий розсольчик, який рятує, той самий бульйончик, з яким ти просто відновлюєшся після того жахливого отруєння. От, тому напишіть в коментарях, чи будете ви чекати огляд на «Хобіта», якщо варто, то я вам розкажу, що, власне, там у нас несеться. От, е, власне, по цьому відео в мене, мабуть, все. Е, я сподіваюся, що нарешті, нарешті я зняла коротенький влог, бо я дізнаюсь про хронометраж лише вже на монтажі, коли сідаю монтувати. От, я сподіваюся, що наш грудень з вами буде сповнений різдвяним настроєм. В мене його нема, але, ну, якби, треба створювати. Треба створювати, ніхто інший не прийде і не створить. А ми з вами в наступному відео дивимось нові книжки, складаємо читацькі плани, наряжаємо квартиру. А, ну і, і що? Тримаємось. Будемо сподіватися, що буде світло. Навіть якщо ні, ми викрутимось. От, е, всім бажаю гарного вечора. Ми зустрінемось з вами в наступному відео. От, дякую, що ви додивились аж до сюди. Всім па-па!